Останніми роками для працівників екстреної медичної допомоги на звичайних виїздах проблемою стали не лише розбиті дороги чи вуличні затори, але й прояви агресії з боку пацієнтів чи їх оточення. Напади на медиків стали непоодинокими, і зараз вони все частіше стоять перед вибором – рятувати пацієнта чи рятуватися самим.
В місті Кременчуці, коли п'яна людина, якій бригада швидкої з двох жінок, бригада екстреної медичної допомоги надавала медичну допомогу, коли він прийшов до тями, він <clears throat> став, вискочив сам з автомобіля, потягнув за собою медичного працівника, жінку, яка впала на асфальт і переламала собі руку. От це один із випадків. Є вже в цьому році погрожували бригаді швидкої допомоги вогнепальною зброєю. Є випадки, коли водія побив інший водій, який не зрозумів, що водія швидкої допомоги треба десь пропустити, незважаючи на правила і норми автомобільного руху, ну і таке інше.
Задля власної безпеки медики вирішили підстрахуватися і уклали договір із управлінням Державної служби охорони при обласному управлінні міліції. Тепер у разі неприємних випадків на місце пригоди виїжджатиме озброєна група швидкого реагування. Крім цього, карети швидкої хочуть оснастити спецтехнікою.
Це буде джі пі ес-навігація на машинах, це буде інформація, обмін інформацією між працівниками міліції і службою екстреної медичної допомоги. Вони будуть наглядати за нашими машинами, де вони знаходяться. Ми будемо надавати їм постійну інформацію. І е, е, кнопка та, яка буде в бригаді, в машині вона буде, вона буде в кармані у лікаря. Кнопка, е, окрема кнопка, яку треба натиснути, і вже нічого не треба більше робити, тривожний сигнал, тривожний сигнал піде на, прямо на чергову службу працівників міліції.
Проте, крім захисту правоохоронців, медики повинні відчувати ще й елементарну повагу від людей, вважає директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Наша задача одна – попередити медичного працівника, провести інструктаж на робочому місці, щоб він знав, як себе вести в таких чи інших діях. От це саме головне. Але коли наше суспільство буде свідоме і буде розуміти, що медичний працівник прийшов не нашкодити, а прийшов надати медичну допомогу, це саме, на мій погляд, дуже важливо.
А для того, щоб оснастити сто сорок п'ять карет швидкої технічними засобами термінового виклику міліції, потрібно майже п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Чи допоможе область грішми, у профільному департаменті поки що говорити не беруться.